Вічно жива класика на майданчику AutoPOINT B M W п'ятсот двадцять вісім i з бензиновим двигуном об'ємом два і нуль літра. Дуже гарно виглядає та гармонійно. Позаду встановлені в нас вже L E D фари, це в нас повний привід. Салончик у нас шкіряний, в гарному стані, дерев'яні вставочки на дверних картах, шкіряні вставочки в дверних картах також присутні. Айсофікси, зручний великий шкіряний підлокітничок з двома підстаканничками і нішу для власних речей, або ж сюди ще кладуть аптечку. Попереду у нас також хромовані та дерев'яні вставочки, шкіряні вставочки, повний електропакет, пам'ять сидінь, регулювання сидіння водія, як і пасажира, зручна підтримка збоку, присутнє електрорегулювання керма. Воно, до речі, у нас мультикермо і також шкіряне. Датчик світла, передні протитуманні фари. Пробіг на даному автомобілі у нас двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Датчик дощу також присутній. Клімат-контроль, він у нас двохзонний, кондиціонер дує добре, підігріви передніх сидінь, встановлена мультимедіа з камерою заднього огляду. Присутнє відключення E S P, електроручник, вибір режиму руху, коробка у нас автомат, шкіряний підлокітничок, який відкривається в нас з кнопки. Два підстаканнички, місце під ключ, прикурювач. До речі, друзі, на автомобілі у нас також присутній люк, він у нас відкривається, закривається, шторка також працює автоматично. Дуже зручно та дуже комфортно. Янгольські глазки, омивачі фар, туманочки, лінзована передня оптика. Дуже класно стильово виглядає. Автомобіль у нас повністю обслужений, прибув з Америки без Д Т П, були механічні пошкодження. Е, по приїзду в Україну було замінено цепки в двигуну, також замінено Вольвотронік, мастила та фільтра бажано, бажано замінити через тисячу кілометрів. По ходовій частині нюансів немає. Два ключі. Тож, якщо ви також хочете їздити на цьому автомобілі, то приходьте до нас на майданчик AutoPOINT, будемо раді вас бачити. Оглядайте, тестуйте даний автомобіль. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.